Вітаю із магазина Sinsay, а саме із відділу Sinsay Home. Зараз піду показувати вам Home, буду дивитись, які новинки з'явились, ну і по ходу показувати також акційні позиції. Ось головна вітрина, тут вони її якраз змінили і одяг новий вдягли. Оце хочу показати, акція класна, 119 гривень, дуже класний кошик для зберігання. По-перше, він натуральний і в двох кольорах приємно виглядає, стійке дно. Отакий кошик, 50% знижка. Далі стоїть вазочка за 169 гривень, також 23% знижки. Головну вітрину покажу і піду туди в хом. Також вазочка 119 гривень, дуже мила. Ось оці такі, як хендмей, гарні, вони по 119 гривень. Є також ось такі прикраси для дому, ну, декорація 169 гривень коштує. Ще, ой, а ось оця ваза класна, яка 149 гривень. Ну, якісь такі були у них схожі. Вони трішки їх міняють по дизайну, менші, більші, різні кольори. Також кошик ось такий для зберігання. Це йде без акції, як новиночка, дивимось. Коштує такий 269 гривень. І також тут ну, поклали пледи, може вони в якомусь кольорі новому. Плед 219 гривень, 130 на 160. Саме тут лежить, тому показую вам. І переходимо у відділ Home. Він іде окремо, вже, мабуть, у всіх Sinsay так зробили, тільки якісь маленькі Sinsay залишились, а так скрізь це все відокремлено. Почну з цієї скатерті, я не пам'ятаю, з вишнями вже була чи ні. Хочу показати 269 гривень, саме намальовані вишні, 140 на 180. Все те, що бачили, не показую. Те, що я бачу, що новинка, і тут навіть є позначка 119, а вона коштує 149, але дійсно гарна, яка красива чашка. Дуже красива. Вообще, супер просто. Мені подобається. І дивіться, щось було інше всередині. А тепер це що, полуничка тут? Чи що це таке, як полуничка така, тільки рожева. Така чашка коштує 189, ну також гарненька. Так, оце все, що у них акційне. Дивіться, 119 гривень. Ось такі тарілочки, 20% знижки. Тут їх 4, вони в двох кольорах. Ну, мило так виглядають. І також по 49 можна ці стаканчики. Це як на природу з собою чи на пляж брати. Ось такі позиції. Я в цей відділ не йду, тому що я там пройшла. Все це я показувала, багато акцій. Так просто вас проведу. Все, що для саду, зараз розпродаж. Просто великий розпродаж. Тому, хто хотів там для саду, для балкону купити, можна купити. Ось такі тільки це новинка з'явились, не було таких зелених квітів по 59 гривень. Пушистих таких, пухнастих, гарненьких. Отут все по акціям. Дивіться, 69, 79.
Оці всі, як це підлога така для саду, 289 гривень. Тут вони як пазли складаються, вазочки по 99. І також тут новинок я не помітила в постільній білизні. Ну, цю може б, ні, ну така була 599, 100% котон, одна наволочка і один пододіяльник коштує 599 гривень, пододіяльник 140 на 200. Ну, із цих штор також, мені здається, це все ми бачили. Тут гляну, що люди так часто штори тут купують. От я приходжу в цьому Sinsay, <laughs> не знаю, чому так співпадає. А гляньте, які гарні штори. Ось це новинка, 459 гривень. Штора. Ось тут написано, які в неї функції, Light Comfort. Я от не розумію, є blackout чи ні позначка. З цієї сторони гляну. Так, от бачите, намальовано, що є blackout, закриває від сонця. Вона така ось, ну, як така цупка, дійсно. 140 на 260, 459 гривень коштує. Оце новинка, це точно. Раніше не було в жодному, не бачила. У них новинки, вони сказали, багато на оце, як ванна кімната приїхали. Буду дивитися із нового, що побачила. <laughs> Я вже побачила, слухайте, тут така класна штука. Ну, може, я не знаю, це не всім таке сподобається. Мені взагалі вона сподобалась. Це подушка. Написано, що вона для ванної. Да? Вона кріпиться на таких присосках. Якщо ви в ванні любите лежати, ви її, ну, як прикріпили і лежите. А я от думаю, що для пляжу вона дуже зручна. По-перше, вона легенька в сумку взяти, а по-друге, вона не буде, ну, летіти, як оті подушки такі надувні, ну, коли вітер. І мені вона більш така зручна, здається. От коли акція, якщо доживе, то я б таку б собі б не проти придбати для пляжу саме. Хоча вона 169 гривень коштує. Слухайте, ну класна позиція, я подумаю. До речі, подумаю. Не так, що чомусь подумала, що вона дорожча. 169. Так, рушники. От вчора я бачила рушники в острові. Багато пляжних кольорів поприходило. Тут ось такі в смужку ці турецькі поприходили. Зараз глянемо, скільки коштують. Такий красивий м'ятний колір. Я не розумію, як. А, це два кольори. Да, отакого не було. Оце дивіться, 180 на 165, ну це ціле покривало. Таке, як от в Туреччині зазвичай роблять. Дуже м'яке, приємне на дотик, 80 на 165. Рушник називається, 399 гривень. Ну, не супер дорого, і головне, що такі кольори приємні. А там були в острові, вони вчора викладали багато таких яскравих. От, ну, як от, знаєте, всі приходять на пляж такі, щоб яскраві, з написами, не бачу поки тут. Або ось такий сірий, оце більш цупкий. От я не можу зрозуміти. Так, оце набір якраз покажу дитячих таких рушничків, також приємних, тоненьких, з такими героями Дісней. І два рушнички, получаються, від Дісней. Стіч коштують 30 на 50 вони два, 219 гривень. Бачите, які вони з такими малюночками. То там сонце відсвічує, один як більш блакитний, другий більше малюнків. І хочу показати ось оце ще, що це таке величезне у них. Це також рушник 80 на 165. 399 гривень. Класний такий сірий, як більш для чоловіків. Ой, оце дуже зручно. Рушник такий з собою брати. Бачите, як він складається, мало місця займає. 359. Я в Вайкікі купувала зараз з собою, навіть сьогодні у мене з собою, потім на пляж. Більш він легенький, тут він більш важкий чомусь. Ну, різна тканина. Той Вайкікі багато років вже і нічого з ним не стає. 219 гривень тут акція. Оце що так? Це, мені здається, рушники, так. Оце пляжні не буду діставати великого розміру. Дивіться, 70 на 140. Там вони з малюнками квіти. 219 гривень, 44% знижка за такий великий рушник 70 на 140. Саме пляжний, там рожеві квіти з зеленим таким малюночком. Із нового, що я побачила, ось така колекція в синьому кольорі прийшла, дозатор і склянка. Ну такий, знаєте, прям глибоко синьо-фіолетовий, гарний, гарний, насичений такий кольор. От кому подобаються темні кольори, 149 гривень коштує цей стаканчик. Так, і ось такий дозатор до нього. Дозатор хтось не закрив, просто акуратно треба тепер. 189 гривень. З нового. Ну, а, ось такий ще новенький, да? Так, подивимось. Ось такий 189 коштує. А, ще ось такий також не було. Цей гарний дуже. Такий дозатор більш якийсь зручний, мені здається. По відчуттям так. 189. Він так краще якось стоїть. Оцей 189, такий 149. Також раніше я не бачила. Далі. О, ось цієї колекції не було. О, гарно виглядає. Слухайте, дуже важкенький, такий буде стояти, ну, міцно, 169, як з каменя. Оцей 169, і до нього дозатор іде. Також 219 гривень коштує. До цього я не бачила такі крючки, ну, ліпляться ось такі 4 штучки, просто прозорі. Вони коштують, так, оці крючки 49 гривень. Ну, от прозорі, кому подобається. Так, із нового я побачила ще такі відра. Ось такі відра, як для сміття. Є біле, є чорне з цією кришкою бамбуковою. Внизу така штучка. А, нажимати, оце на неї нажимати. А, господи, не розібралась зразу. Зручно відчиняється все. Вони по 459 гривень. Ідуть 19 на 18 на 25 сантиметрів. Два кольори. Щось такі коробки поприходили. Величезні, 389, кошик для зберігання, так як шухлядку десь можна поставити, зручний. І тут з перетинками ще такий прийшов, білий, також з цим дерев'яним, 219 гривень.
Так, ну з цього відділа виходжу, ну більш-менш все це я бачила, мені здається. По ось оцим келихам. Дивіться, оті келихи гарні, як розібрали, більше їх не завозять, такі були з рожевим, з зеленим. По 129 зараз розпродаж, по 119. І тут новинка ось така пляшечка, Oil написано. Глянь, така класна, маленька, вона начебто 119, да, я дивилась до цього, 119 гривень ціна. По 129 он келихи, два таких високих, кому треба, беріть, бо розбирають. Людей на посуду зазвичай найбільше, чим скрізь. Я пройшла по ось цьому посуду, мені здається, я новинок тут не побачила. Проведу вас так, як екскурсію. А, ні, побачила. Я ж ось тут чашку бачила, де вона? <laughs> А ось вона така велика, гляньте, з таким принтом класним. Мені сподобалась така чашечка. Вона коштує 149 гривень. Ну і більше я нічого дійсно не побачила із новенького. Все це акції, можна ще придбати по акціям різноманітні. Ой, це тільки таке, чого вони наверх їх поставили? 149, 2. Ого, які цікаві. Гляньте, які прям 149 гривень на 250 мл. Ефект, холоефект написано, стаканчики, два штуки за 149. Без акції, але це як новиночки. Або ось такі на 350 мл, 2, 269 гривень. Так, не знаю, чому вони їх наверх поставили. Ну, здається, на лимончиках уже все зупинились. Все це було, все це я показувала. Ну, ось оці, може, пляшки для олії дві штуки не було, 189 гривень. Я не пам'ятаю, може, вони й були. А, ще ось такі тепер в лимонному прийшли на підставці. Це називається таця сервірувальна, 389 гривень. Так, і далі йду. Дитячий сьогодні показувати не буду, це треба окремо показувати. Буде дуже довгий випуск, тому буду показувати тільки як для дорослих. Дивіться, новинка також з'явилася. Який колір гарний. Це мені так колір подобається, трішки жовтуватий, таке як молоко. Коробка для зберігання 149 гривень. Величенька, з кришкою прозорою. Ось таця сервірувальна, будь ласка, йде по акції. Ух ти, гляньте, 4 предмети з цією дошкою дерев'яною. 269 гривень. А це якісь кріплення йдуть, я так розумію, 41% знижки. Бачите, тут ще якісь кріплення йдуть. Нічого собі, 269 гривень. А чого я тут цих кріплень не бачу? Слухайте, я щось не розумію. Може, тут вони? От дивіться, 269, і тут вони є. Ось такі штуки. Там, мабуть, хтось їх дістав. Вон. Дійсно, так вони повинні бути, щоб ви знали, будете купувати, оця штука повинна бути 269 гривень.
Ще такі меншого розміру в м'ятному кольорі, які приємні, слухайте. Їх тут два, 149 гривень цих кошика для зберігання з кришками прозорими. О, ще такі бокси поприходили прямокутні, один за 149 гривень, коробка для зберігання, в сірому кольорі 149. А тут акція, отака таця, це ж таця називається начебто, так? Так, таця сервірувальна 139 гривень. Щось я її до цього навіть вам ніколи не показувала, великого розміру з бортиками. Кому треба, будь ласка, по акції зараз вже йде. Дошки меншого розміру поприходили по 79 гривень. Ось така дошка невеличка, 179 гривень. О, а це такі в темному кольорі гарненькі. О, це акація, дерево з дерева акації 389. Дві штучки коштують. Отакі, одна більшого, друга меншого. Із дерева акації такі важенні. Прям дійсно важкі відчуваються. Оцього не було предмета. Так, що це таке? Хтось уже відкрив. Тут кришечка, але вона, ого, як відкривається міцно. Ой, що це таке? <laughs> Butter dish. Це що, масло збивати чи що? <laughs> Не знаю. Може й так, де б його поставити, зараз вам покажу. Не, о, дивіться. Так, butter dish. Так, а ну-ка. Так, намальовано. Дивимось, наливаємо. Так, да, це збивати масло. Не буду діставати, тут все намальовано. Ось, відкрили, налили і збиваєте. <laughs> Важкенька вона, до речі, і коштує така штука 389 гривень. Інструкція є. Таких не було, да, для сипучих. От вони збираються, я десь показувала, їх збирала. Окремо тільки вони продавалися. Тут в коробці 3 штуки, 269 гривень різного розміру. В чому тут суть? Що кожен оцей контейнер можна поставити на інший, він отак міцно як кріпиться. І ви можете їх взагалі в один отак ряд зібрати, і це дуже зручно. Так, це я запам'ятала. Так, ось акція на ось цей органайзер для кухні, ось такого плану, йде з кріпленнями. Все намальовано за 79 гривень. Замість 119, 34 вже відсотки знижка. Далі. Ну, це все ми бачили. О, таких не було біленьких, покажемо. Так, тут дві, вони йдуть отут, бачите, всередині як сіточка. Ой, такі приємні на дотик, такі м'якенькі. Тут вони з цими кріпленнями. Це у нас називається, так, а що тут? Кухонний інструмент. <laughs> Ну, називається.
119 гривень, кухонний інструмент. А, на кран. І під губку, щоб вона стікала. Класно. Зрозуміла. Так, кухонний інструмент. Так, з цієї сторони у нас начебто все це також було вже. Нічого новенького. Ну, поприходили в інших кольорах такі величезні рукавиці по 119 гривень. Можна сказати, що на будь-який смак. Або ось такі рушнички, їх іде три в наборі, сет із трьох рушників за 169 гривень. Приємно виглядають, ще в таких кольорах також нічого так мило виглядають. Глянемо на кухонному приладі. Ці мірні ложечки чомусь, вони їх розпродають у всіх. Не пішли вони, мабуть, 29 гривень. Або більшого розміру, дивіться, скільки їх тут багато. Получається 4, 4, 8 штук за 99 гривень. Ну, також класна акція. Ці стаканчики я показала. Так, це магазин, нагадую, Sinsay, саме відділ Sinsay Home. Хотіла показати вам більше новинки, цікавинки, сама подивитись. Гляньте, який килимок цікавий. Ось такий, як дельфіном зроблений, за 99 гривень, знижка вже 55% чи що, да, 99 гривень. Ну, ось оці більш такі зручні, мені здається, ось такий. Ну, це в дитячу, як дитячий вважається, тільки цінник хтось відірвав від килимка. Все, я на цьому буду закінчувати свій огляд. Акції, новинки вам показала, те, що сама знайшла. А, ні-ні-ні. О, гляньте, яке приїхала. Ось оце велика така подушка для ваших улюбленців. Отут відділ для тварин. 389 гривень, 41% знижки. Також ось оце такий кошик для зберігання. Класно виглядає, тому що він як зроблений в такому принті, лапки ці тваринні. 219 гривень. Оце я хотіла показати обов'язково для тварин, що такі є. І багато також акцій, бачите, для тварин тут ці повідок 169, 79, є різноманітні розчіски. Ще з'явилась, ой, оце воно так кріпиться. Треба закріпити внизу. Отут хтось закріпив, покажу на цьому. Бачите, воно розбирається. Це у нас називається коробка для зберігання 219 гривень. Ось така вона цікава. Тут намальовано, як ви її складаєте. Або такі для котиків тарілочки по 149 гривень. І поприходили різні ще, ну, рушники для тварин. 100, плед називається 149, є рожевий або такий сірий. Ну, приємні такі кольори. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока!